Проект «Голос країни» офіційно стартував. Чотири зіркові тренери почали всліпу прослуховувати учасників шоу. Руслана, Діана Арбєніна, Стас П'єха та Олександр Пономарьов іноді влаштовують справжні битви за учасника, голос якого сподобався одразу кільковим, кільком зірковим тренерам. Ну, втім, не обходиться і без розчарувань. Всі емоції шоу глядачі зможуть оцінити вже п'ятнадцятого травня і підгледіти зараз.
У проєкті «Голос країни» з самого початку хотіли взяти участь п'ять тисяч людей. Музичний продюсер Костянтин Меладзе обрав лише найкращих. Пройтися червоною доріжкою та виступити на великій сцені отримали право лише сто п'ятдесят. У Дмитра Ніколаєва потужна підтримка. Ціла гвардія байкерів приїхала оболівати. Чоловік поєднує відразу два хобі.
На большой сцене, ну и лет пятнадцать. У меня группа своя, играем давно достаточно.
Чотири зіркові тренери сприймають учасника лише на слух. Якщо комусь із артистів сподобався голос, він натискає на кнопку і крісло повертається. Якщо ж учасник не припав до душі нікому з тренерів, у кінці виступу повертаються всі чотири крісла. Підтримка байкерів Дмитрові не допомогла. За крок до великої сцени першокурсниця Харківської консерваторії.
Волнуюсь, куда без этого, <laughs> всегда волнуюсь. Пытаюсь медитировать, <laughs> войти в состояние медитации, уйти в себя.
Кому из судей хотела бы попасть?
Ну, наверное, к Диане Арбениной. Хотела бы петь рок-оперу.
Катина мрія збулася, вона працюватиме у команді Діани Арбєніної. На проєкті «Голос країни» справжнє все – вокал, музика і любов до професії. Технічна зупинка і зіркові тренери Руслана та Стас П'єха не стримуються, імпровізують разом із оркестром.
Our coaches will coach and mentor all these talents from the very first blind audition till the very last live show.
Ці тренери докладуть своїх умінь, щоб зробити з талановитого учасника справжню зірку на багато років уперед. Команда один плюс один та Кості Меладзе добре попрацювала, щоб знайти кращих із кращих по всій країні.
And they will give them all their expertise they have, because these
Глядачі зможуть насолоджуватися найкращим вокальним шоу України вже менше, ніж за місяць. Дмитро Фордак, Віталій Панасюк та Ігор Ткач, Т С Н один плюс один.